Ця виставка зроблена Юрком Журавлем, який є лідером гурту «OT VINTA».
От винта.
Мені подобається вираз братів Капранових. Не, не, не важливо, щоб твої діди і батьки були е, українцями. Важливо, щоб е, твої діти були українцями.
Є у вас діти?
Так. О, доня моя, Катруся. Вона українка. Хоч навчається зараз в Польщі, вона точно буде українкою, ну і будуть українцями мої внуки.
Бути українкою – це вільно дихати, а насолоджуватися прекрасним нашим містом рідним, розмовляти українською мовою. От, наприклад, нещодавно мене запитали, звідки я. Тому що людям здалося, що я не належу до Київської губернії. Одразу у мене виникло питання, а що таке Київська губернія і чому, якщо я розмовляю українською мовою, я до неї не належу? Для мене бути українкою – це перш за все бути вільною.
Знаєте, коли думаєш е, про Україну, то перше, що приходить на думку, це лани, степи і взагалі природа. Тому що я дуже люблю подорожувати Україною і е, весною, влітку, восени, навіть взимку Україна виглядає неймовірно красивою. І бути українкою – це пишатися своєю країною, пишатися своєю мовою, пишатися людьми, які е, творять державу, це які е, допомагають один одному, які е, люблять один одного е, незалежно від того, брат, сват. Ми просто любимо один одного.
Слава Україні! Героям слава!
Насправді ми знаємо автора, давно слідкуємо за його роботами, тому що в інтернеті, в соціальних мережах, у Фейсбуці він дуже популярний. І сьогодні прийшли подивитися на власні очі, як вони виглядають, роздивитися, побачити оновлення. Ось, нам дуже подобається. Дійсно, не просто малюнки, а малюнки на злобу дня.
Дуже цікавий Чечетов, дуже цікавий Ліліпутін. Ну, дуже, дуже багато шедеврів, які, на які можна задивлятися годинами. Ми приїхали, приїхали зараз гості з Росії, вони вже година, годинами ходять і, і ходять і дивляться на, на це все кіно. Бо їх там жахають, що тут, що тут у нас трошки, трошки по-іншому все проходить, і вони здивовані тим, що у нас настільки чисто, настільки все цивілізовано.